Футбольний прогноз Ліга конференцій. Матч відповідь третього квалі раунду Пакш Полісся. Угорський Пакш після нуль три номінально на домашньому матчі Полісся Пакш буде намагатися відігруватися. А можливо, навіть навпаки, Полісся буде намагатися утримати рахунок загальний для того, щоб потрапити у фінал кваліфікації, де ми вже знаємо суперника переможця цієї пари. Пакш Полісся виходить у фіналі кваліфікації Ліги конференцій на італійську Фіорентину із міста Флоренція. Так що, друзі, вмощуйтесь зручненько. Буду намагатися дуже е, швидко, не займаючи вашого багато часу, лаконічно розібрати все, запропонувати вам свій варіант прогнозу, а від вас хочу побачити в коментарях ваші пропозиції. Чекаю е, на ваші коментарі, лайки, вподобайки. І не забувайте, перевіряйте, чи ви підписані на наш канал, чи ні. Це дуже важливо. Дякую наперед. Отже, у цей четвер, чотирнадцятого серпня, ми з вами будемо свідками матчу відповіді. Тепер вже в Угорщині буде проведений матч. Після номінально домашньої перемоги три нуль вовчій зграї з міста Житомир потрібно втримати перевагу. Нібито е, вже задача набагато простіша. Адже я пам'ятаю ще й не такі випадки камбеку. Тому, друзі, ніколи, е, ні в якому разі не потрібно нашій вовчій зграї з Житомиру, футбольному клубу Полісся Україна, розслаблятися. Ні в коєму разі. Пакш непроста команда. Я вже казав це. Не треба недооцінювати угорський клуб. Так, якщо е, порівнювати клуби, звертаючись до авторитетного видання Transfermarkt, то е, є такий Аргумент непоганий. Полісся майже в три рази за складом потужніше. Але не забувайте, вдома і стіни, і трибуни, і навіть покриття, тобто трав'яний газон, грають на користь суперника, на користь домашньої команди. І таким чином я вважаю, що легкої гри не буде. І ми зможемо, точніше, клуб Полісся зможе добитися результату лише тоді, коли буде грати рівно так само, нібито грає з нуля. Так само, як грали перший матч. Номінально домашній. І е, треба зробити підхід до цього матчу рівно такий самий, а можливо навіть ще відповідальніше, ніж перший матч. І тоді буде результат, тоді буде, е, звичайно, неймовірний, прекрасний, е, по всім показникам з перевагою нашого українського клубу, прохід у фінал кваліфікації. І тільки з таким настроєм, з таким позитивом ми зможемо тоді е, в обличчі футбольного клубу Житомир-Полісся протистояти італійській Фіорентіні. Хоча, забігаючи наперед, скажу, ох і потужний суперник достався у фіналі Поліссю. Ну, я вже кажу Поліссю, тому що я навіть не уявляю навіть в самому жахливому сні, що Полісся не пройшло угорський Пакш. Я бачу Полісся вже в фіналі. Так, навіть якщо Полісся умудриться програти угорському Пакшу, там, скажімо, один нуль, два один, навіть два нуль, три один, навіть і це не лякає. Ось три нуль і більше, оце вже небезпечно. Навіть в випадку програшу на полі в Угорщині Пакшу Полісся виходить, я вважаю, будь-яким результатом, але Полісся виходить у фінал. Так от я скажу, що ой, як мало шансів, друзі, ой, як мало. Жереб невдалий для нас, але це не означає, що не потрібно боротись, що не потрібно грати і що не потрібно забивати. Забігаючи наперед, я скажу вже готую свій варіант прогнозу на фінал кваліфікації наперед. І я вже знаю, що я буду прогнозувати.
Залишилось дочекатись четвера, залишилось дочекати констатації факту, що Полісся вже у фіналі. Ну, а що стосується безпосередньо самого матчу і прогнозу на матч-відповідь Пакш Полісся, я думаю, все ж таки мінімально, але виграє Пакш. Принаймні, я так думав до цього моменту. Хочеться вірити, що це не так. І знаєте, як я дуже часто кажу, коли приходиться прогнозувати не дуже приємні варіанти. Тобто проти рідної команди, проти команди, яка представляє нашу країну. Але як не крути, десь в підсознанні, в подумках, все одно у футболістів і в команди в цілому буде такі, такі думки, що та нічого страшного, навіть якщо ми програємо в один м'яч, розумієте? І ці думки дуже негативно впливають на результат. На жаль. І ще раз додам, якщо я прогнозую щось, це не означає, що я хочу, щоб так і було. Розумієте? Тому, якщо я прогнозую, що Пакш мінімально виграє, але все одно Полісся пройде, то це не означає, що я і хочу, щоб так було. Я хочу, щоб е, Полісся так само три нуль виграло і на виїзді. Хоча е, і там, і там виїзд по-любому. Знаєте, я був би радий, щоб мій варіант прогнозу був хибним. Але, не дивлячись на це, я прогнозую перемогу Пакша за коефіцієнтом два дванадцять. два дванадцять. Коефіцієнт дається на перемогу Пакша. Я навіть впевнений, що Пакш перемога буде ще й більше саме в четвер безпосередньо, перед самим матчем. Тому що багато хто заряджає на Полісся. Я знаю це. І розумію, і підтримую це.
Але, не дивлячись навіть і на це, і на такі думки, все одно я даю прогноз. Пакш перемога два дванадцять. Друзі, я дуже дякую вам за розуміння в першу чергу і за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал. Я намагаюсь називати речі своїми іменами. Я намагаюсь висловлювати свою думку. І завжди хочу почути вашу думку. Вашу думку про е, очікувану подію, про прийдешній матч і вашу думку про мої прогнози. Пишіть у коментарях, жміть вподобайку, якщо сподобався мій прогноз. І антивподобайку, якщо він не сподобався, і якщо ви зі мною не згодні. Буду чекати на ваші коменти і завжди всі їх читаю і прислуховуюсь. Обіцяю, і цього разу буде так само. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляди, за увагу, повагу. Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.